Доброго вечора, дорогі підписчики і глядачі каналу. Е, Мій підписник предложив мені таку автівку, як Ford Escort е, дев'яностих годов, там, ну, точно я не знаю, ну дев'яносто, дев'яностих годов випуска. Получається один і три бензин, Е, кузов доволі непоганий для таких годов сохранився, він взагалі не гнилий, просто вигоріла краска, просто стояв. Е, І получається, там крило, надо, за- я, він вже зачистив був його, е, щоб покрасити там таке. Коротше, треба автівки трошки треба там хімчисточку зробити, там резину кинути, і треба її покрасити. По, по кузовщині вона не гнила. Гни- Там пороги живі, там все, номер кузова живенький. Дивіться, якщо вам нравиться, е, будуть такі, такого типу авті, авто ми будемо брати, що типа оживлення автомобіля будемо робити, і, а потім будемо продавати. І будемо знімати все, як ми купили його, як ми його покрасили, як ми все робили. То пишіть коментарі, що да, вам нравиться, і ми будемо і ми будемо такі купляти машини. А потім продавати будемо такі їх е, через інтернет, через, ну, може, підписчики там куплять, подивляться, що автівка хорошо зроблена. Пишіть коментарі, чи вам нравиться такий контент. Ми будемо вам знімати. Дякую вам за вашу приділену мені увагу.